Сьогодні будь-якій країні, яка також поважає міжнародне право, сказати щось проти цієї формули дуже важко, бо це треба сказати проти своїх принципів. Далі, коли з'явиться цей спільний план, і ми маємо вже сто країн, які приїхали на саміт, саме це такий мінімум країн, які можуть підтримати цей спільний план.
Я думаю, що, я думаю, що ви самі можете зробити висновки, чи змінилося ставлення, але мені здається, Україна знову здивувала весь світ і знову дала абсолютно чітке розуміння, що ми не тільки здатні оборонятися, ми здатні закінчити цю війну саме на українських умовах. І саме сьогодні той моментум, коли наші партнери дійсно можуть ще підсилити підтримку для того, щоб це сталося як можна скоріше.
Сейчас про первый саммит, в общем, никто не помнит, кроме нас, по долгу службы. Скажите, пожалуйста, вот про второй. Расчет на что?
Расчет очень простой. Дело в том, что в настоящее <clears throat> время Украина полностью владеет дипломатической инициативой.
Но вы это говорили и перед первым саммитом.
И сейчас говорю об этом, потому что мы, нам предложить нечего пока на дипломатическом фронте.
А зачем нам что-то предлагать?
Да, а наша позиция, которая была изложена четырнадцатого июня, она не является платформой для переговоров, это все понимают. Вот, поэтому
Так.
Это со стороны Украины она не является платформой для переговоров.
э, нет, это нашу позицию от четырнадцатого июня не поддерживает ни одна страна. Давайте сразу честно говорить об этом.
Ну так а мы, в общем, так намекали на то, что мы не собираемся переговоры
А, да, вот,
Именно так.
вести.
Мы, мы не ждем переговоров по этой истории.
значит, это, вот, поэтому сейчас, да, второй саммит, второй саммит, он готовится. Пока он запланирован на самый конец ноября. Это с учетом проведения двадцатки сначала в Бразилии, с учетом американских выборов. Суть его не в том, чтобы, так сказать, решить окончательно вопрос, а суть заключается в том, чтобы обеспечить еще большую поддержку позиции Украины. С этой точки зрения...
Отличия какие-то. Найдите десять отличий
Да, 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 да.
Нет, очень нет.
С чего эта поддержка должна усилиться после
между первым и вторым. Между первой и второй перерывчик небольшой.
Она, ну, она усиливается.
швейцарского саммита?
Ну, я еще раз говорю, давайте вернемся к визиту Моди.
Так.
Так.
Первое. Моди приехал к президенту Украины, тем самым сняв известный вопрос о том, что якобы, значит, Зеленский
Так.
Да никакого, никакого
нелегитимный президент.
Андрей Владимирович, вы нам сами говорили, что такого вопроса вообще нет.
вопроса нет.
А теперь выясняется, что этот вопрос нужно снимать.
А, нет, он есть, он есть у Российской Федерации, в мире его уже нет.
Андрей Владимирович, ну, ну не серьезно.
У нас нет никаких вопросов.
Второй момент.
Так.
А,
А если его в мире нет, зачем он тогда поехал?
а, он, нет, Моди поехал, потому что у Индии есть позиция. В отличие от
Так.
То есть он поехал,
Так.
нас, у них есть позиция.
чтобы нам снять этот
Так.
А у нас
вопрос.
А у нас позиции нет.
позиции нет.
Вот. А у нас
Ради этого.
А у них есть позиция.
позиции нет. А у Индии есть четко, абсолютно.
Ага. Так.
Вот.
Что-то мне начинает надоедать.
Значит, и Второе, Моди подтвердил принцип территориальной целостности Украины.
Я думал, вы как-то... И что?
Это тоже принципиально важно. Вот это все, то...
Андрей Владимирович, это все говорилось перед Швейцарией. Вот абсолютно все по пунктам.
Угу.
Ну правильно, а что вы хотите? Это постепенный процесс, постепенный процесс и все.
Так.
Вот. То, что там...
Я хочу очень простой вещи. Вы совершенно правильно подметили, что наша июньская позиция, она совершенно не переговорная, а антипереговорная.
Да.
Мы сказали, что мы готовы все это дело прекратить вот на этих условиях.
Да, да.
Значит, товарищи дергаются, вякают, бекают, мекают, начинают там на нас как-то окрысиваться и кусать в разных местах. И тем не менее, точно так же они начинают говорить, ну хорошо, мы сейчас будем новый мирный саммит готовить. При этом вдруг, и это вот отличие, на которое вы почему-то не обращаете внимания, они говорят, на этот саммит надо пригласить э, русских. Потому что, как
Правильно.
Что?
сказал товарищ Зеленский, если весь мир просит,
Чтобы их там попороть немножко.
А, правильно. А...
Да, да.
мы это... Поэтому я и говорю, если они готовы принимать вот эти наши непереговорные условия, тогда я это понимаю. Если они не готовы, это будет такая же фикция, как и та, что была в Швеции.
Они не готовы, они не готовы.
Да, понятно.
Они не готовы, это объяснили.
Все.
Они, э, позиция очень простая, что э, переговорный процесс, опять же, не переговоры, а переговорный процесс, может быть начат при двух условиях. Первое – это то, что, значит, э, пер, первое условие это заключается в том, что обе стороны, и Украина и э, Россия, должны э, отказаться от э, предустановленных позиций, то есть начать переговоры с чистого лица.
Угу.
Вторая позиция заключается в том, что переговорный процесс может быть достаточно длительным.
Угу.
И третье,
А в чем разница между переговорами и переговорным
Это, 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 это чья?
это огромное, потому что у нас переговоры в России понимают, там вот собрались, там два раза собрались, на третий раз подписали что-то.
процессом? Так.
Здесь может идти переговорный процесс год, два, три.
Можливо, просто неправильно зрозумів, але от якщо мова йде про те, щоб країни європейські безпосередньо займалися протиповітряною та протиракетною обороною України, то е, наразі ситуація така, що вони часом не можуть забезпечити і свою протиповітряну оборону. І на питання, наскільки там глибоко в них ця П П О розповсюджується, відповідь буде від'ємна на мінус двадцять шість кілометрів, це якщо згадати, наскільки там глибоко шахед залетів на територію Польщі в останній раз. А якщо говорити про те, що вони можуть створити повноцінну парасольку на спільку над собою, то це все ж для них буде задачею, тому що поточний, поточних можливостей вочевидь бракує, і є питання відносно дійсно порушення кордону російськими і дронами, і крилатими ракетами, які залітають і у Польщу, і на територію Румунії. Обидві країни НАТО. Польща взагалі там поставила рекорд, там на її крилата ракета у двадцять другому році впала під Бдигощем, це вже майже західна Польща, пролетівши майже всю країну.
Тобто спочатку країни НАТО мають прийняти відповідне рішення відносно встановлення, ну, скажімо так, жодний літальний апарат ворожий, не російський, не перетинали в їх кордон. Це означає розгортання відповідних засобів проти, протиповітряної оборони на землі, це означає приведення у доволі високу, фактично бойову готовність своєї авіації для забезпечення постійного, ну або, скажімо так, екстреного можливості направити відповідну кількість машин для перехоплення цих е, цілей. І це постійні витрати, які мають нести ці країни. Нібито це стандартна практика, але ні, тому що, ну, вочевидь, є певні проблеми з цим. Відносно того, що країни зможуть, наприклад, здійснити патрулювання повітряного простору України, тобто фантазуємо далі, то так, тоді вони можуть, звісно, збивати крилаті ракети, вони можуть збивати дрони, але вони, звісно, будь-який винищувач, жодний винищувач у світі не може збивати балістичні ракети. Це фізично, принаймні наразі, неможливо, тому що потреб, існує потреба нести доволі потужний кинетичний перехоплювач, і зараз, ну, принаймні, немає навіть натяків на те, що будь-який винищувач, навіть там американський, умовний, буде мати таку можливість навіть у оглядовій перспективі. Тому, коли ми говоримо про захист від балістичних ракет, то за допомогою там сил та засобів партнерів, то вони мають на землі, на українській території розмістити свої зенітно-ракетні комплекси, такі як «Петріот», такі як «САМП-Т». Без фізичної присутності натівських військ в Україні це зробити об'єктивно неможливо, тому що інакше ми опираємось просто у ту кількість комплексів, які може передати нам партнери. І тут можливо згадати слова міністра закордонних справ України Кулеби, який сьогодні заявив про те, що ще не всі країни, які пообіцяли виділити для України «Петріоти», а ми повертаємось до тих семи, про які говорили ще на початку року, ну, ще їх передали. Тут справа в тому, що джерелом цієї інформації є Михайло Подоляк, радник Офісу президента. Саме він у інтерв'ю одному з українських каналів повідомив про те, що з посиланням на слова президента, про те, що дальність української балістичної ракети складає шістсот-сімсот кілометрів, тобто саме він є першим джерелом цієї інформації. Але одразу треба зазначити наступну річ. Якщо подивитися повне його інтерв'ю, то, можливо, він просто обмовився, тому що надалі він вказує так званий ракетодром «Паляниця». Відносно Паляниці, попри те, що, знов-таки, дальність не вказана, але те, що вони зобразили на мапі, те, що йде на прев'ю до відео на Ютубі, на United двадцять чотири до Паляниці, там вказано якраз дальність шістсот, а на мапі там дальність близько сімсот кілометрів. Тобто, можливо, він просто дійсно обмовився. Водночас дальність шістсот-сімсот кілометрів для української балістичної ракети є максимально бажаною, і було б дуже непогано дійсно володіти так, таким далекобійним засобом ураження, тому що тоді у зону дії цієї ракети потрапляє не лише, звісно, Москва, потрапляє об'єкти і у дальньому Подмосков'ї, потрапляє е, і той же самий Енгельс, який під Саратовом, потрапляє, ну, навіть якщо так брати, не те, що там Новоросійськ, там до Сочі можна спокійно дістати, там, де черговий там маєток Путіна. Але треба розуміти, що для балістичної ракети першочерговою ціллю буде, звісно, не якийсь там Кремль, ну, на мій погляд, тому що є задача спочатку знищити можливості Р Ф виробляти озброєння, і дуже велика кількість російських оборонних підприємств знаходиться у якраз у так званій центральному промисловому регіоні Російської Федерації, тобто у районі там Москви, Підмосков'я. Мова йде про наявність величезної кількості аеродромів, по яких бити балістикою значно ефективніше, ніж дронами, тому що дрон, якщо летить, там у нього швидкість, ну, умовно, там, ну, там, ну, нехай там двісті кілометрів, так, і він летить до цього аеродрому годинами. Водночас, коли мова йде про балістичні ракети, її підльотний час вимірюється у хвилинах. І у ворога просто фізично не буде можливості перемістити свої літаки.